Я готуюся до ЗТШ. Сьогодні прямую на гору Маливо. Це мій 143-й похід, він же 12-й соло похід. Не хочу ходити в спортзал, я просто буду ходити в ПВДшки. Ейфорія, мабуть, ендорфіни. Я ж з дороги зійшла, щоб це чудо зазняти. Який потужний тис впав. Ау! Перше бойове хрещення. Привітики! Сьогодні 9 березня 2025 року. Я відкриваю свій сезон, буду тренуватися. Я готуюся до ЗТШ і загалом до сезону. І я починаю сьогодні з маленької гори, з маленького кілометража, буде близько 10 кілометрів. Починаю з малого. Бачила сьогодні на явірнику, на полонині явірник лежить ще сніг. Тут у мене снігу немає. О, джерело пересохло. Ого! Добре, що я вдома води взяла. Я думала, зайду сюди, тут наберу води, вона колись тут так гарно текла. Сухо. Це в нас тут ростуть тиси. І кажуть, що прогулянка цією стежкою, стежкою барона, це такий собі оздоровчий процес. Ну от я буду оздоровлюватися, а точніше набирати форму. Я вирішила, що не хочу ходити в спортзал перед сезоном, <laughs> я просто буду ходити в ПВДшки та й собі тренуватись потихеньку. Ось ви тільки подивіться, подивіться, які тут височенні, височенні дерева. Дуже старі тиси. Це якийсь кущ просто височенний. Я не знаю, хто це. Це бузина так вимахала. А ось і перші першоцвіти. Це печіночниця звичайна. Подивіться, яка вона ніжна. А позавчора я бачила підсніжники і сьогодні теж. Цей струмок теж стоїть сухий. Теж сухо тут. Я в шоці. Що цього року ніде води не буде, чи що? Хто каже, що в Карпатах повно води. Не кругом так. Не кругом і не завжди. Так, де-небудь на Чорногорі, на, не знаю, струмках біля Бребенескула, можливо, там і завжди є вода. Але тут Струмки попересихали в березні. Минулого року я ходила на Ротило і побачила, що в травні там було сухіше, ніж позаминулий рік в червні. У мене таке враження, що Карпати потихеньку висушуються. Ці роки якось менше і менше сніга випадає. Подивимося, як ще наступний струмок. Він має бути дуже потужний. Якщо ще він висох, то я взагалі буду в шоці. Дорогу привалило. Лічильник походів. Це мій 143-й похід, він же 12-й соло похід. Цього разу одноденка. Я вже зовсім, зовсім призвичаїлася до цього діла. І мені взагалі нормально і окей. А тут вже багато буків в цій частині. Ой вей, оце прийдеться поправочку робити. Тут має бути вода, прям дуже багато. Тут влітку такий потік тече. Березень, нема води зовсім. Ого, воно все, що від потічка тут лишилось. Ледь живий. Щось там трохи цвірчить. Я йшла сюди і була впевнена, що буде вода, якщо не в джерелі, то отут. Навіть думала не брати з собою, але добре, що взяла. Бачите, ледь капає. Привал. По центру біліє такий, це хом'як. Хто питав, чи є сніг на хом'яку, ще є. Вершина засніжена. Ой, як добре. Мене вже встигли привітати з тим, що я <laughs> зробила своє перше соло <laughs> після того, як я виклала відео дворічної давнини. Дуже вам дякую. От. Але це вже 12-те. І як колись мене запитували, чи мені не страшно, багато разів мене про це питали, а я можу сказати, що зараз уже ні. Там ви коли подивитеся про інші соло, коли я з ночівлями саме ходжу, то, можливо, виникне питання, чому я так від тих гуцулів тікаю, але на це буде відповідь, коли я доберуся до відео про перше багатоденне соло, яке було в 23-му році, в червні. Я тоді на 6 днів пішла, і в перші дні я якраз дуже довіряла людям, біля них зупинялася, все було чудово. До третьої ночівлі, до третього дня і третьої ночівлі. Було аж два жениха, дуже непрошених, дуже нав'язливих, і це було, Не тільки неприємно, це реально було страшно. І тому я зараз намагаюся уникати саме місцевих, хто в горах живе, тому що зазвичай люди так себе не поводять. Нормально все. Допоки ти не один на один з яким-небудь гуцулом в горах. Боже, як добре сидіти. <laughs> Я вже десь половину висоти набрала. Перші 250 метрів цього року. Така погода класна. Зранку був мороз, а зараз сонечко так пригріває. Чую, ще, можливо, в футболці буду ходити. Загалом весна дуже рання, дуже тепла і струмки попересихали. Я у Франківську 3 дні вже як в футболці ходжу. Таке. А до речі, про футболки. Коли я раджу, який одяг брати, я зрозуміла, що я мушу зазначити, що робіть поправку на те, що я одна з тих, хто перша починає в футболці ходити, тому якщо ви такі самі, то можете орієнтуватися приблизно на мій підбір одягу. Якщо ви більш мерзнете, то краще брати додатково щось, тому що я не рекомендую, що все круто, мені спекотно, <laughs> ви прийдете і скажете, що ти нам не рекомендувала, на дворі ще мороз. Коротше, робіть поправку, тому що Тетяна доволі гаряча жінка. Отако. Як красиво, хом'як видно, ще в снігу. Полонина Явірник, Явірник Горган, тинц, хом'як. А ще я хотіла подякувати вам, кожному і кожній з вас, за те, що нас вже, та-дам, 500, вже навіть 501 людина була на момент, коли я виходила в цей похід. Хтось каже, що це мало, але для мене це реально 500 справжніх живих людей, які дійсно дивляться мене і коментують, висловлюють свою думку, лайкають. Я вам дуже за це вдячна. Лишайтеся зі мною, я буду для вас продовжувати знімати. І це усвідомлення, то, що це реальні люди, які мене дивляться, яким подобається моє відео. Це дає розуміння, що то, що я роблю, це не дарма. Дуже вам за це дякую. Ви найкращі. Будьмо. <laughs> Насправді це чайок. Так прозаїчно все в мене. Які тут дерева за мною круті. Дивіться, які класні. Навесні ця стежка є. Вирішила все-таки піти коротшою стежкою. Я там колись влітку ходила, вона була заросла-заросла папороті. Але зараз, я або скорочу собі шлях метрів на 700, або навпаки подовжу, бо доведеться повертатись. Зараз побачимо.
Оце синячка вже без снігу. А отут білий камінь на цій горі. В тій долині Івано-Франківськ 16 так званий. Тут явно хтось ходив, але йду я, значить, типу стежка, та яка додаткова. Ну, в принципі, вона зараз не так, як влітку. В принципі, йти можна. Влітку було купа папороті, купа трави високої. І стежку взагалі не видно влітку в цьому місці. Фух, ще трохи і вилізу. Синячка, довбушанка, довбушанець, хребет явірник синій, а біленьке це або малий горган показався. Жовті метелики літають. Я майже вийшла. Ще трохи і дорога. Ще Тетяні на замітку. Зверни увагу, скільки тут беріз. І подумай, що тут може рости восени. Правильно, білі гриби. Щоб сюди восени прийшла по гриби, поняла? Пішла кудись в сторону, тут такі окопи прямо. А це реліктові рослини, це плауни. Ось такі круті вони. Лавку поставили. Все, вишкрібла на вершину. Фух. Я на горі Маливо, 845 метрів над рівнем моря. А перейшла я з альтанки, з заріччя. Ви бачите стежку? Вона є. А це нормально. Дивись, а? Красиво, правда? Замітка для тієї версії мене, яка постійно кудись поспішає. Не поспішай, сядь, посидь, дивись, як прекрасно. Боже, який класний день. У мене зараз така трошки як ейфорія, мабуть, ендорфіни, як при бігу, або коли виходиш на дуже круту вершину. Ця вершина ніби така проста, ну тобто, ну що, краєвиди тут були колись дуже крутезні, зараз їх видно не так добре, через те, що дерева позаростали. Але через те, що березень, їх все-таки видно. Бо влітку тут все закрито листям, тільки такі віконечка невеликі. І ну, і з галявин класні краєвиди. Я оце сиджу І така думаю, ну давай йдемо, йдемо, йдемо далі на спуск, а потім думаю, чого? Ну посидь, посидь трохи. Дивися, класно. А то як посидиш вдома зиму, то не так багато для щастя треба. Буду набирати форму. Такі в нас перевдягачки постійні, через те, що зранку був прям мороз, а зараз все познімала, я би така, щоб в шортах йшла. 9 березня, <laughs> нагадаю, на висоті 845 метрів, так? 845? 845 метрів. Футболці. Ну. Я би така, щоб в шортах іти. Дуже тепла весна видалась, ну, початок, дуже тепла зима. Хоча зараз буде похолодання скоро, обіцяють. Ніби буде сніжок якийсь. Я ще планую виходити в гори, якщо не зовсім капець буде з погодою, то хотіла би перевірити своє нове спорядження, мій спальник і надувний килимок на температуру близько нуля або легенький мінус. Подивитися, як воно відповідає, не відповідає. Може, ще в сніжок якийсь забреду. Бачу там на круглоявірнику, на явірнику, на полонині явірник, ще сніг лежить, може в сніг сходити. Тренуватися буду. Я собі накидала маршрутів, які збираюсь. Так що я багато наговорила, що там вийде по часу. Так я не хочу йти додому. <laughs> Тут класно. Треба взяти якось так ноутбук і перейти, і тут прийти тут монтувати, сидіти, правда? Ну, що, це ж не дуже далеко. Зайшла на гору, сіла тут під деревом і сиди монтуй. Класно, правда? Всякі мухи попросиналися, літають тут, гудять. Коли пташки в лісі стрибали, здавалося, що хтось ходить, тому що вони так по листю шурхотять. Так, це все чудово, але треба йти, так? Мама, хочу ще трохи посидіти. І не забуваємо, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, дзвіночок і не забуваємо писати коментарі. Мені, по-перше, це цікаво, мені цікаві ваші відгуки, ваші історії. Я відповідаю на коментарі. От. І всі ці штуки допомагають просувати мій канал, щоб його побачили більше людей, щоб була віддача від всієї цієї роботи, яку я роблю. Фільми про походи, влоги про походи – це окрема тема, тому що монтаж одного влога займає ну, в середньому близько тижня щоденної роботи, повноцінних робочих днів. Якісь буває швидше змонтую, якісь навіть по 2 тижні бувало. Тому не шкодуйте свої лайки. Це вам секунда діла, а мені приємно, і це допомагає просувати мій канал.
Дякую вам за всю вашу підтримку, тому що ви реально мені стільки позитивних емоцій дали за останній час. Я дійсно щиро вам вдячна. Ну що, треба йти, правда? Не хочу. <laughs> Тут класно. Все. Таке круте місце, щоб сидіти. Не могла я відірватися, сказала, що йду, і ще 7 хвилин просиділа. Мабуть, загалом півгодини чи хвилин 40 я тут пробула на вершині. Я задоволена. Факт є факт. Я в горах, гарна погода. Сезон відкрито. Я ж з дороги зійшла, щоб це чудо зазняти. Подивіться тільки. 9 березня. І, здається, зацвітає бузок. Це ж бузок? Схоже дуже. Ось його стовбур. Природа неймовірна. Боже, вдарять морози і це все померзне. Гора Малова, де я була сьогодні. Хребет Явірник, полонина Явірник, Хом'як, Маковиця на передньому плані. Тут хребтик, забула, як зветься, але тут присілок дуже крутий. Круглий Явірник десь заховався. Все, багно під ногами пішло. Нагадує мені дороги в лісах на Херсонщині. Лиш там пісок, але теж отаке роздовбане. О, то вона існує, ця альтанка, яка на карті моїй є. Ось вона, альтаночка. Але місце тут не дуже привабливе, таке роз'їжджене. Тобто вона існує. Це що, джерело? Там реально є джерело? Це джерело, круть. І там навіть вода мала бути, але зараз лід. Супер, хоч десь є в теорії вода. Крига стоїть, і вода теж є. Трошки там мулька на дні, але якщо дуже треба кип'ятити, там фільтрувати, то можна пити, я думаю, коли вона буде проточна. Тут дві паралельні дороги, там ще якась пішла, туди, пішла, туди, пішла, туди. Оце звідти я прийшла. Прийшла така от роз'їжджена, дуже брудна дорога. І отаке попереду. Хащі.
Там я сьогодні була. Ті магазинчик Зарічанка. А ти вже поставив лайк? Буде огляд на намет Naturehike Tagar 1, буде огляд на Rockfront 400 спальник, на килимок Naturehike Airvalley 5.8, на кухню у мене буде комбо Fire Maple Petrel Ultralight плюс BRS 3000. На все це познімала огляди, вони будуть виходити поступово. Також повернуся до тієї теми, яка була про дрібноту, про аптечку, про гігієну і так далі. Це все буде поступово. А з походів найближчим часом викладу цей. Буду, мабуть, потихеньку викладати теж ці нові мої ПВДшки, які я буду бігати, тренувальні. І десь між цим всім викладати ту серію відео про соло похід травневий, такий похід-реванш. Ще планую згодом викласти своє найперше соло з ночівлями, таке було 6 днів. Це був 23-й рік. І будуть відео з моїми дівчатками, яких я водила. 6 днів Кострич плюс Чорногора, Хом'як, хто там ще Хом'як, Синяк, Малий Горган, буде все це Кострич, багато ще одноденок всіляких. Про зимові я теж обіцяла, що як-небудь покажу, потім я ще й нового назнімаю, але в мене трохи в запасі є, але це вже зараз зимова тема відходить, тому це буде ближче туди на осінь скоріше. Але все це буде. Покажу, як ми ходили взимку і в одноденки, і з ночівлею. Деякі з ночівлями зимові я не зможу показати, тому що на той момент це ще був Крим. Хіба що слайд-шоу, якщо зроблю, бо це були фото, а не відео. Це був Крим 10-й, 12-й рік, а може 13-й. В Карпатах зимових у мене поки було небагато. Це було перше одноденне соло, яке я виклала вже. Була ще ПВДшечка крута дуже по снігу на Кукула, точніше на Підберди у 23-му році. І похід на полонину середня з наметом. Оці відоси вже будуть згодом. Все, па-па. До зустрічі в нових відео.